Двійник під брендом професіоналів. Безпрецедентний випадок трапився з Івано-Франківським княгиніном. Керівництво стверджує, що їхні торгові знаки для товарів і послуг незаконно потрапили у чужі руки, і тепер під маркою визнаного виробника розливається горілка невідомого походження. Слідство ведеться повільно, кажуть на підприємстві. Однак рішення на їхню користь все ж ухвалив суд, який заборонив іншим установам використовувати фірмові етикетки торгової марки. Княгинин Втім, ласіду наживи за рахунок авторитетної назви і надалі продовжують неправомір. На діяльність я ще раз офіційно звертаюсь до силових структур із проханням від імені колективу вчинити негайно вчинити всі необхідні дії для захисту інтересів державного підприємства, тому що ця парочка на прізвище Гебура і Сухомлин починаючи з 2009 року доклали всіх зусиль щоб вивести з завода майже 11 мільйонів гривнів на сьогодні. В міськрайвідділі УМВС МВС України. Є повна доказова база поряду тих порушень і тих е, просто е, неправомірних діянь, які допущені Тарасом Гебурою і Сухомлин. І я вимагаю, і колектив вимагає, врешті-решт. Почати реальні слідчі дії і притягти до відповідальності тих осіб, які свідомо рушать діяльність і погіршують фінансовий стан державного підприємства. Відрізнити горілку княгинина від війника можливо по дизайну у справжніх пляшках, фірмовий знак на тильній стороні і ребристий бік. Будь-які написи на кшталт новинка. Керівництво княгинина радить ігнорувати, адже зовнішній вигляд товару вони не змінювали. Колектив підприємства стурбований невідомою горілкою під їхнім брендом. Дають за нижчою ціною ніж оригінал, а це природно загрожує реалізації власної продукції та у значній мірі зачіпає інтереси трьохсот працівників.